Найкращі крашенки Сталкер 2, частина 3. Далі я б хотів поговорити про те, що гріє душу українців навіть в найскладнішу ніч. Це, звісно ж, меми. В грі є пасхалки як на крінжові меми, які б я навіть не хотів, щоб тут були, такі як Суперсус з затонувшим човном, є сумні, такі як Кіготь смерті, де було багато мемно-сумних фото, як люди в реальній Прип'яті залазили на нього і фотографувалися, а він дуже фонить радіацією. Також вистачає персонажів, які говорять мемні політичні фрази, як то куля в лоб,
Кровососам усіляким. Куля в лоба.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
чи мем 10 год тюрми.
А в нього такі порядки, що ліпше 10 год тюрми.
Все, нахуй. Николай, 10 год тюрьмы, блядь. Все.
Також є відносно свіжі і актуальні меми, такі як 9 чи 10.
9 чи 10?
10!
Написів з цією великодкою є кілька по грі, щоб ви, ну, точно її не пропустили, як будете проходити. Але моя улюблена відсиланка — це, мабуть, все ж відсиланка з припоєм, який, якщо не порішити його в сюжетній розвилці, то потім він говоритиме по рації, і ви почуєте його мемне маленький гвинтик.
А я що? Я маленький гвинтик.
Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик.